Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому Україна не Ізраїль? Ніхто не задав таке питання і ніхто не відзняв таке відео, крім мене. І я зараз спробую пояснити усім, чому Україна не Ізраїль. Чому, коли Ізраїль наніс ракетно-бомбово-дроновий удар по Ірану, три країни заявили про Європи, три країни провідні Європи заявили про готовність підтримати військами, повітряними силами своїми державу Ізраїль. І почали відбивати атаки Ірану на Ізраїль. Чому Європа, чому світ підтримує Ізраїль? Цивілізований світ. Чому? Чому готові вони воювати з Ізраїлем до кінця? Чому Сполучені Штати підтримують Ізраїль? Чому всі кинулись підтримувати Ізраїль? Тому що 100 ракет і 100 дронів іранських полетіли на Ізраїль, да? Так нас кожну ніч бомблять по 500 ракет і дронів. І нас ніхто не підтримує. Нам тільки виражають, висловлюють, вибачте, стурбованість. А Ізраїль підтримують всі і готові воювати з Ізраїлем пліч-опліч. Чому? Чому Україна не Ізраїль? Чому у нас нема надсучасних, надсучасно озброєних, надсучасно організованих збройних сил, таких як, правильно, як в Ізраїлі? Там, де воюють діти прем'єр-міністрів, міністрів, депутатів, парламенту ізраїльського, урядовців, воюють в перших лавах. Тому вони й озброєні, тому вони й навчені, тому у них все є. Чому у нас таких збройних сил немає? Де волонтери вже 12-й рік збирають на ЗСУ все, починаючи від берців. Чому? Ніхто не задумався. Чому у нас немає таких літаків? Чому у нас немає таких ракет? Чому у нас немає нічого того, що є в Цахал, Сил самооборони Ізраїля? Чому? Правильно, тому що в Ізраїлі немає корупції. В Ізраїлі немає крадівництва. В Ізраїлі чиновник, будь то прем'єр-міністр, якщо краде, він сідає автоматично. Тому що в Ізраїлі чуть що люди виходять на мітинги і змітають все, тому що в Ізраїлі демократія і ізраїльський народ не раб. А у нас українці перетворилися в рабів. Рабів в рай не пускають. Тому і Україна не Ізраїль. Тому що всі бачать, що ми нація невільних людей, як в Ізраїлі, які мають свою думку, які відстоюють свою мову, свою державу, які є горді. Ізраїльтяни горді. Тому їх 6 мільйонів чи 7, а навколо них мільярд арабів, і не можуть з ними нічого зробити. А нас?
Чому Україна не Ізраїль? Чому Ізраїль на перших шпальтах всіх газет, а про Україну забули? Чому? Ну тому що нація, народ, який забуває свою історію, свою мову, свою культуру, який асимілюється чужими субкультурами, який скупляє паспорти чужих країн, який вдягає вишиванку для того, щоб тільки сфоткатися. Нація, народ, який є рабами у всьому світі, які обслуговують весь світ, ніколи не стане Ізраїлем. Ізраїль знає собі ціну. Ізраїль – країна горда, непоступлива, тому що якщо б вони були такими покірними, як ми, їх би давно стерли з лиця землі. Чому Україна не Ізраїль? Просто подумайте. Подумайте. Українці ж самі розумні в світі, самі працелюбні в світі, самі винахідливі в світі. Ми найрозумніша, найпрацьовитіша, найгарніша нація по жінкам у світі. Ми самі-самі. Тоді чому Україна не Ізраїль? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.